Сьогодні відповідальне замовлення, виконуємо його в Запоріжжя, їде доріжка 12 метрів. Вона йде в спортзал. Двохметрова 12 метрів. Давайте глянемо, що в нас таке зносостійке, що може йти в спортзал, що може гарно прибиратись і не ковзати. 12 метрів, насправді. Це буде йти безворсова доріжка під мармур, щоб хлопці займалися і не було видно на ній абсолютно нічого. Подивіться, будь ласка. Ось така от доріжка з коротенькою петелечкою. Подивіться, коротенька петелечка видно. Вона йде на гумовій основі. Гумова основа. Ви бачите, не буде ковзати. Тобто, якщо будуть хлопці робити які трюки, вони не послизнуться. А може, це в тренажерний зал. Ну, мабуть, це ні. Це там, де, мабуть, там, де борються, там, де б'ються. Ось така доріжечка, подивіться, яка зносостійка, дуже класна, темний відтінок, абсолютно нічого не видно. Безворсових доріжечок є дуже багато, які можуть не ковзати, які можуть стиратися, які можуть їхати з безкоштовною доставкою. Ось, до прикладу, позаду мене їх великий вибір на 2 метри ширину. Тому обов'язково звертайтеся і підберемо саме вам також саме вашу класнючу доріжку.